Це снігова королева. <рігра> Я б усе віддав за якусь пригоду. Це може бути небезпечно, каю. Ого. Хто це? Це підійде ідеально. Я хочу до себе до, додому. Тобі, маму та бабусю. Я знаю напевне, що Каї ще живий, його забрала снігова королева. І я його знайду. Люблю вас обох. Герда! <плес> Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі. Ай! Ох, Я в порядку. Я знаю, устав. Ми не можемо здатися. З цим нахабним дівчиськом треба розібратися. Ай! Снігова королева